З промови першого, у вас була така прикольна задумка, але от якщо ви мирний гравець, і ви думаєте, ну я хочу, щоб чорні показали класну гру, сильна команда зіграла, це дивно. Тобто, якщо ви мирний, от мені би складно було зробити таку прив'язку, побажати, от я мирний, хочу, щоб чорні дуже класно теж зіграли. Ну це якось странно. Я не кажу, там цей прив'язка цікава, але не дуже якось нелогічно, якось так. Я не вважаю чорним 2, і мені підозрілі гравці, які атакують гравця під номером 2. Тобто я думаю, що в 4-5 може бути один чорний гравець. Гравчиня під номером 3, дивіться, вас багато хто поназивав мирним. Дивно, чому у вас два по емоціоналу ніби мирний, ви його не атакуєте, але якщо два підозрює першого, бо він хвилюється, то ви якось виділили в один мирнішим. Оце я не розумію. У мене 2-3 мирніший гравець під номером 2, 4-5, я думаю, має бути якийсь підозрілий. 6, 7, 8, ну, здалось, там є багато мирних гравців, в мене немає бажання зараз розбивати їхній паровоз.
10 секунд.
Просто не можуть всі бути мирні. Я думаю, що в 4-5 є чорний, 2-3 мирніший гравчиня під номером 2 і перший зробив дивну прив'язку.
І ваш час.
Поки що я не можу.
Дякую.